Сьоме грудня. День української хустки. На ній гроно і пелюстка, і небо райдуги на ній, мов берегиня вроди хустка, здавен у нашій стороні. Я не панна, я господиня, у мене хусток повна скриня. Хустиночко, хустиночко, мережана шита, від сьогодні обіцяю я тебе носити. Не цурайтесь хустинок, дівчата, що ж ви носите тільки шапки? На хустки Україна багата, і цвітуть ще на ній бережки. У неділю не гуляла, та на шовки заробляла, та хустину вишивала, вишиваючи співала. Хустиночко мережана, вишиванная, вигаптую подарую, а він мене поцілує. Хустино моя мальованая, здивуються вранці люди, що в сироти хустка буде мережаная, мальованая. А я косу розплітаю, з дружиною походжаю, доленько моя, матінко моя.